Вітаю вас на каналі Клочок Тайм. Я Катерина Терещенко і просто зараз найголовніше станом на третє січня. Влада перетасовує кадри в офісі президента. Зміни. Уряд теж готують до перезавантаження. США почали операцію проти Венесуели, а Путіну вигідна затяжна війна в Україні. Детальніше далі. У світі нове різке загострення. Трамп оголосив початок спеціальної венесуельської операції. У столиці Венесуели гримлять потужні вибухи, над містом літаки, а світові ЗМІ пишуть про авіаудари США. Президент Дональд Трамп наказав завдати ударів по цілях у Венесуелі, включно з військовими об'єктами, пишуть журналісти Сі Бі Ес News із посиланням на заяви американських чиновників. Лідер Венесуели Мадуро підписав указ про введення надзвичайного стану у зв'язку з атакою на країну. Тим часом у мережі поширюються кадри ударів по Каракасу, ймовірно, ракетами «Томагавк». Телеканал Sky News Arabia стверджує, що обстрілу зазнали резиденція міністра оборони Венесуели і порт у столиці країни. Попередньо США завдають ударів по порту Каракаса і острову Маргарита у Карибському морі, де розміщена велика кількість військових об'єктів. За даними журналістів, рішення про удари нібито було ухвалене на найвищому рівні у Вашингтоні. До президентського палацу та ключових об'єктів стягуються бронетехніка та військові підрозділи. США збиралися вдарити по Венесуелі ще на Різдво, пише Сі Бі Ес News. Втім, удари було відкладено, зокрема через несприятливі погодні умови. Переходимо до важливих новин України. У ніч на третє січня російські війська здійснили масовану атаку дронами по критичній інфраструктурі Миколаївської області. За повідомленням начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, внаслідок ворожого удару частина населених пунктів Миколаївського району залишилася без електропостачання. Енергетики вже працюють над відновленням подачі світла. До кінця дня планується повернути електрику всім абонентам. За попередніми даними, постраждалих немає. Тим часом у Харкові під завалами будівлі, зруйнованої внаслідок російських ударів, виявили тіло жінки, повідомили представники місцевої влади. За попередньою інформацією, це може бути мати загиблого трирічного хлопчика, якого знайшли напередодні. Триває пошуково-рятувальна операція. На місці ворожого удару працюють екстрені служби, написав голова Харківської О В А Олег Синєгубов. За попередньою інформацією, удар по п'ятиповерхівці у центрі міста був завданий двома ракетами, в результаті чого будівля зазнала серйозних руйнувань. А далі про масштабні кадрові зміни. Спливли нові подробиці призначення Кирила Буданова на посаду очільника Офісу президента. За інформацією видання Financial Times, Зеленський понад місяць переконував Буданова прийняти цю пропозицію. Попри те, що генерал звик працювати в полі, а не в кабінеті, він ухвалив рішення.
Нове призначення стало частиною масштабної реорганізації системи безпеки України. Це відбувається на тлі активізації переговорів з питань гарантій безпеки та мирних ініціатив. Буданов – одна з найпопулярніших фігур українського політикуму завдяки успішним розвідопераціям, які змінили статус української військової розвідки. За роки війни його ім'я стало впізнаваним не лише всередині країни, а й за кордоном. Видання також звертає увагу, що посада Буданова критично важлива у непростий час, хоча формально це адміністративна позиція, саме глава Офісу президента координує дуже широкий спектр завдань від оборони до дипломатії. І про ще одне голосне і важливе призначення. Михайло Федоров стане новим міністром оборони України, замінивши на цій посаді Дениса Шмигаля. Зеленський робить ставку на Федорова як на перевіреного союзника для посилення дронових спроможностей України у війні, пише Блумберг. Як пише видання, з посиланням на слова президента України, Федоров глибоко залучений у розробку військових технологій, завдяки чому й отримав нову посаду. Водночас Київ Індепендент зазначає, що його призначили міністром оборони через ефективну роботу з цифровізацією державних і військових процесів. Путіну вигідна затяжна війна. Саме таким вердиктом оцінило шанси на мир в Україні у дві тисячі двадцять шостому році видання «Політіко». При тому, що російська економіка зазнає труднощів через високі відсоткові ставки, брак робочої сили і стрімке зростання вартості державних запозичень, Кремль, схоже, незворушний, зазначають журналісти. Незалежно від кровопролиття на передовій чи черги росіян за бензином через удари українських безпілотників по нафтопереробних заводах, російський диктатор залишається вірним своїм максималістським вимогам. Політіко вважає, що шанси на завершення війни зусиллями Трампа становлять чотири до одного. Тим часом існують внутрішньополітичні обмеження на те, на що може погодитися президент України Володимир Зеленський, не викликаючи негативної реакції громадськості. Своєю чергою Трамп часто здається більш схильним до думки про можливість укладення угоди. Після саміту на Алясці з Путіним президент США, як стало відомо із запису, пояснив президенту Франції Еммануелю Макрону, що, на його думку, Путін дійсно хоче, цитую, укласти із ним угоду. Втім, на думку видання, російський лідер майстерно маніпулює Трампом, і його вибір часу для звернення до американського колеги бездоганний. Взяти, приміром, його двогодинну телефонну розмову минулого місяця, в якій він натякав на можливість саміту якраз у той момент, коли Трамп натякнув, що може передати Україні крилаті ракети «Томагавк». Подібні відволікаючі маневри також допомагають союзнику Путіна Сі Цзіньпіню, коли той обмірковує, чи варто і коли робити якісь дії щодо Тайваню, пишуть журналісти. Зрештою, режим Путіна може опинитися під загрозою, якщо він різко припинить конфлікт. Швидкий вихід із військової економіки, ймовірно, спровокує небезпечні соціально-політичні міжусобиці, вважають аналітики.
Що з цього приводу думаєте ви? Нам цікаво, пишіть у коментарях. А ми поїхали далі. На фронті росіяни також не показують готовності до припинення вогню, ба більше готуються до подальшого наступу в січні. Про це розповів начальник управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил підполковник Віктор Трегубов. За його словами, у Харківській, Луганській та Сумській областях інтенсивність бойових дій незначно сповільнилася, однак ворог постійно проводить перегрупування, аби готуватися до подальшого наступу. Відбуваються постійні перегрупування, скоріш за все, російські окупанти готуються, наголосив Трегубов. Він вважає, що усі ознаки свідчать про те, що армія Р Ф зараз намагається створити собі умови для проведення наступу вже цього місяця. Нагадаю, напередодні Deep State повідомляв, що росіяни мають успіхи у двох областях, а саме у Донецькій і Запорізькій. За даними експертів, російська армія просунулася неподалік села Різниківка Донецької області в напрямку Слов'янська. Також просування російських військових було зафіксовано біля Дорожняків, південніше міста Гуляйполе у Запорізькій області. Водночас сьомий корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України писав, що росіяни перекидають сили до Покровська. Зокрема, окупанти спробували скористатися логістичним шляхом між Шевченковим та Покровськом для перекидання додаткових сил та засобів. А далі про міжнародну підтримку. Чехія більше не може дозволити собі фінансову допомогу Україні. Про це заявив прем'єр-міністр країни Андрей Бабіш. За його словами, у державному бюджеті бракує коштів навіть на базові потреби всередині країни, зокрема на зарплати шкільним кухарям. Фінансові гарантії для України, каже Бабіш, фактично є боргом, який Київ нібито не може повернути. Прем'єр Чехії також озвучив власну оцінку обсягів допомоги Україні. За його словами, загальна підтримка вже нібито сягнула трьохсот сімдесяти семи мільярдів євро, сто вісімдесят сім мільярдів раніше, сто мільярдів у межах нової багаторічної фінансової програми Є С і ще дев'яносто мільярдів у вигляді позик. Окремо Бабіш наголосив, що Чехія щороку перераховує до бюджету Євросоюзу шістдесят два мільярди крон. Це до двох з половиною мільярдів євро, частина яких, за його словами, також іде на підтримку України. Ще одна резонансна заява стосувалася війни. Андрій Бабіш заявив, що, на його думку, перемогти Росію неможливо. І додав, мовляв, якщо хтось стверджує протилежне, експерти вважають це нереалістичним. Друзі, важливо, що це позиція конкретного політика, яка не є офіційною позицією усього Євросоюзу чи всіх країн-партнерів України. Раніше Є С неодноразово заявляв про подальшу підтримку Києва, а українська влада наголошує: мета відновлення територіальної цілісності та справедливий мир. Це поки все. Більше новин на каналі Клочок Тайм. Якщо вам важлива зважена аналітика, підтримайте відео лайком та натисніть дзвіночок. Бережіть себе і до зустрічі.